Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні покажу вам, як ось встановити, скажімо так, статор на постійних магнітах. Як можете бачити, ось одного полюса тут немає в нас. Має він такий вигляд, побиті магніти. Значить, як все це діло встановити? Дивіться, є у мене отакий статорок, тут також он побиті магніти, але один полюс ось є цілий. Такий магнітик, все класно, все прекрасно. Значить, дивіться, там, тут ось, де встановлюється магніт, все це діло зачищаємо. Беремо самий звичайний двохкомпонентний клей. Ну, у мене такий. Можна використовувати поксіпол, там епоксидку, будь-що. Все це діло заколочуємо і клеїмо туди магніт. Але є один нюанс. Оцей полюс, оцей ось полюс, треба встановити правильно, бо якщо перевернете так навпаки, або там так навпаки, якщо буде відсторонення від іншого магніта, отут ось в полюсі, не буде того полюсу, що потрібно. І статор чи цей стартер просто-напросто не буде працювати так, як потрібно. Буде проскальзування магнітного поля. Тому на це завжди звертайте увагу. Як це перевіряється? Ось, дивіться, ось кусочок нашого магніта. Це він стояв, допустимо, так. Да? Беремо і тулимо. Бачите, він прилипає. Якщо наоборот, його відштовхує. Тобто обов'язково на цю річ звертайте увагу. Якщо так перевернуть, прилипа. Якщо так провернуть, прилипа. Тобто на це треба звертати увагу. От якось так. Тому я зараз клею і спробую вам показати результат. Так, значить, дивіться, шановні. Ось вклеяв. Ось оцей ось полюс. Бачите, все стало таке, як рідне. Ну і чекаємо тепер, коли все це діло у нас висохне. І збираємо наш стартер. І все це діло у нас буде працювати. От якось так. Ну, зрозуміло, що це все діло ми вимиємо. Ну, оцей статор вже буде у нас працювати. Все, як то кажуть, без шума і пилі. Тому не бійтеся, пробуйте, експериментуйте. От якось так. Далі, як позбираю цей стартерок, давайте так, невеличкий обзорчик зроблю.
Отакий він. Трохи тут печалька, тут вироботка доволі таки непогана. Тут воно терло, гризло. Терло, гризло. Ну, зрозуміло, що тут у нас буде заміна втулок усіх, перевірка втягуюча, чистим, миєм, все. Ну, в общем, робимо так, як ми робимо завжди. Міняємо оці всі втулочки, щоб людина не мучилась у будущому. І збираємо. І все це діло у нас буде працювати. Тому я все це діло мию, чищу, відмиваю, збираю, тестую і вам показую вже самий результат. От якось так. Так, шановні, продовжуємо. В общем, вклеїв я магніт. Все як положено. Бачите, навіть не видно, де він і який він. Але це не суть. <clears throat> Значить, тут все класно, по красоті. <clears throat> Як завжди, колектор проточений, пази почищені. І, значить, дивіться, на цьому стартері була отака річ. Воно все зроблено із пластику, суцільна обічайка, вінець, все як положено. Але тут є отака ось печалька, бачите, виламана. Ну, так ми залишати це діло не будемо. Значить, дивіться. Все це діло зібране отак з двох частин. Тарілка пластикова, вінець металевий, воно все стає. Так що не бійтеся, ставте. І це буде служити набагато довше, набагато краще, ніж ота пластмасова гадость. От якось так. Ну і тут у нас все мито, все чищено, втулки всі поміняні. Ззаду також новенька. Метод, як все це діло робити, я вам вже показував. З допомогою пластиліна і болта. Все це діло вибивається без всяких усиль. Отак от. Для запресовки, ось бачите, такий болт з головки. Опорний підшипничок у мене, ну і всякі різні там втулочки, наставочки, шайбочки. Все отаким я пресую. Тому я продовжую, збираю все це наше діло і перевіряємо. Далі включусь. Так, в общем, зібрав я цей стартерок. Все класно, все шикарно. Значить, дивіться, хочу вам показати. Все це діло у нас працює. Все нормально жужжить, крутиться, все шикарно, все класно. Значить, дивіться. Ось тут ось, бачите, два болта, ті, що держать втягуюче ВК. Значить, изначально там стоять отакі от болтики.
Під ключ на 8 із прорізю під шліц. Бачите, тут грані вже пообдерті. Вони дуже близько стають до корпуса і ключиком не підлізти. Буває таке, що все це діло заржавіє і погано вкручувати і відкручувати. Значить, я приміняю болти із внутрішнім шестигранником на 5, винт на 5, то, ну, отлично. Шайба гравер, щоб все це діло у нас не розлазилось. І виходить все отак шикарно, класно, красиво, акуратно. Все вимито, все вичищено. Значить, щотки ставляю в карболітовому корпусі. Як показала практика, ходять доволі таки непогано. Колектор вроді би не жруть. Ну, час покаже, так воно чи не так. Тому на цій ноті я все це діло закінчую. Робимо так і далі буде.